Минулої суботи стартувала першість області з футболу, де серед десяти команд за перемогу змагалася і наша команда «Футбольний клуб Тростянець». В цьому році у змаганнях участь приймуть майже вдвічі більше команд – десять проти минулих шести. За право бути кращою командою у першому колі сезону, окрім футбольного клубу «Тростянець», змагатимуться «Колос Шахтар Конотоп», Явір, Краснопілля, Лебединець, Лебедин, Іскра, Недригайлів, Україна, Токарі, Гранум, Сніжки, Аграрник, Авангард, Білопілля, Колос, Северенівка, Барса, Суми. Тож, починаючи з двадцятого травня по п'ятнадцяте липня відбудеться вісім турів. Розпочалася участь у турнірі нашої команди з гри на виїзді проти футбольної команди «Лебединець». Протягом гри було помітно, що тростянецькі футболісти підійшли до старту з хорошою підготовкою. Футболісти, частина з них це нові гравці, не лише активно тренувалися, а й провели ряд матчів з командою «Нафтовик-два». Крім того, можна було відмітити, що тростянецька команда добре укомплектована. Футболісти мають не лише зіграність, а й характер та волю до перемоги. На сімдесят вісьмій хвилині матчу тростянчани розпочали рахунок. Гол забив Віталій Білера. Матч закінчився з рахунком один нуль. Перемогу отримав футбольний клуб «Тростянець».
Сьогодні відбулася перша гра першості області в Лебедині на виїзді. Було дуже важко. Поле, поле було не дуже прийнятне для комбінаційної видовищної гри, але команда за рахунок бійцівських якостей і бажанню, так сказати, на жилах витягнула цю перемогу для міста Тростянець. Дуже приємно, що була шалена підтримка на полі, так сказати, нашого суперника. Вони перекричали всю місну публіку.
І було дуже приємно грати, знаючи, що у нас за нами така торсида вболівальників. Хочеться сказати спасибі всій команді. Так, ще тільки початок. Ми набираємо форму. Дуже важко, але є ціль, і ми до неї потихонечку йдемо.
На цих вихідних великий футбол повертається у Тростянець. Вже цієї суботи свій перший домашній матч у першості області сезону дві тисячі сімнадцятого року проведе еф ка Тростянець проти еф ка «Іскра» Недригайлів на стадіоні імені Куца. Також цього дня на нашому полі буде зіграно матч чемпіонату області між еф ка «Нафтовик два» Охтирка та еф ка «Велетень» Глухів. А у неділю двадцять восьмого травня у Тростянці пройде перший тур чемпіонату області з футболу серед ветеранів. Турнір є експериментальним та буде проходити наступним чином. Область поділена на п'ять зон згідно територіального принципу, в яку входять по три команди. Кожна зона на цих вихідних проводить матчі, в яких команди зіграють кожна між собою. У результаті команда, яка набере більше очок, просувається далі у турнірі. Команди зіграють кожна по дві матчі, тайм двадцять п'ять хвилин. Тож прийдіть і підтримайте свою команду.